Вітаю, козероги! Це ваш таропрогноз на тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. І так, козероги, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу, в яких ви будете енергіях, які люди будуть присутні, можливо, якісь вирішення питань допоможуть вам. Так, козероги, тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Прогноз у нас загальний, не особистий. І так, перша карта в нас понеділок. Дві. Карта башня і карта імператора. Ну, понеділок може розпочатися з якогось е, неочікувано для вас якоїсь події. Стосуватися вона може імператора, тобто це може бути керівник ваш, да, щось може вам позвонити і сказати, е, е, чи на роботі якась буде заява, яка, можливо, вам не дуже сподобається, да, тому що башня – це щось як грім серед ясного неба, щось неочікуване для нас. Ну, в деяких випадках і може бути неприємним. По башні в нас руйнується все те, що нам неприємно, але однозначно в цій новині може бути присутня ця людина, тобто це знову ж таки може бути керівник, можливо, ви знаєте якусь новину від свого батька. Можливо, якісь плани, які ви збиралися з понеділка втілювати в своє життя, підуть не по плану, тобто щось може змінитися. Вівторок. Сім пентаклів, вівторок ви очікуєте цього результата, ви не задоволені тим станом. Да? По сім пентаклів у нас є очікування, очікування чогось дуже довго, тобто ми чекаємо результата, а його все ж таки нема. Ми засмучені цим станом речей, це буде говорити про те, що будуть якісь сумніви, можливо, ви не будете собі думати, що ви мало вклалися, що ви не, не тим займаєтесь, що вам потрібно. Да? По цій карті результат у нас однозначно буде. Вам просто потрібно набратися терпіння і зачекати. Тобто ці плоди дозріють і дадуть свої плоди. Середа в нас йде паж мечів. Буде говорити про вивчення якоїсь інформації, про збір інформації, про те, що ми аналізуємо ситуацію, вивчаємо ситуацію, підходимо до всього з логічної точки зору. Можливо, у вас є комунікація з людиною, о, близнюки, терези або водолії можуть бути присутні у вашому житті, але більш карта буде говорити нам про наші думки, про те, що ми будемо структуровано до всього підходити, не будемо піддаватись ніяким якимось емоційностям, якимось отаким речам. Тобто до всього будемо підходити з холодною головою. Четвер.
І в нас є паж пентаклів, да? Нам випадає якась можливість для отримання якогось результату. Паж пентаклів, він підходить до всього більш так прагматично. Карта ваша, в принципі, да? Тобто для досягнення якоїсь мети ви будете вивчати, да, якусь аналітику грошову, будете вивчати справу, знову ж таки, з фінансової точки зору. Карта може нам говорити про те, що вам може випасти можливість заробити якісь кошти, отримати якісь кошти. Кошти будуть невеликі, тому що паж у нас маленька персона, да? Але все ж таки ви можете в цей день отримати кошти. Но більш карта буде говорити про те, що, можливо, ви будете підходити якось до цієї справи, вивчаючи її, да? Аналізуючи, знову ж, якісь фінансові можливості, фінансовий поток, знаходження людей для досягнення оцих фінансів. П'ятниця. І карта суда в нас іде. Карта буде говорити про глобальні переміни. Тобто щось міняється в вашому житті, те, що мусить бути в вашому житті, тому що карта кармічна, ви можете піти з роботи, ви можете змінити кардинально своє життя, ви можете розірвати стосунки в цей день. Тобто карта суда буде говорити нам про те, що для цього час прийшов. Ангел вам трубить, що вже пора це все вирішувати, пора це все змінювати. Карта буде говорити нам про те, що, можливо, ви будете повертатися в минуле, до минулої роботи, до минулих людей, я маю на увазі стосунками, тобто даючи другий шанс, якби відроджуючи все те, що у вас було. Субота, п'ять кубків. А в суботу є якесь емоційне засмучення, можливо, із-за того, що от життя ваше міняється, міняється щось, знову ж таки, кардинально, і карта буде говорити про те, що людина засмучена, що є якась емоційна втрата, тобто десь ви не бачите якогось виходу з цього стану, в якому ви знаходитесь. Карта отакої емоційної не, нерівноваги, да, тому що тут три в нас вилито, ми на них дивимося і не бачимо можливості, яка є ззаді нас. Хоча нам варто розвернути голову. Якщо ж ви змінюєте своє життя і вже не бачите з цього ніякого виходу, вихід завжди є. Тобто варто повернути голову, можливо, віднайти тих людей, можливо, віднайти якісь можливості, можливо, комусь позвонити, щось сказати, зробити. Тобто можливість у нас все ж таки по цій карті є. І неділя. Все, і в неділю ви знаходите ту можливість, Можливо, це ваша людина, да, з якою ви живете, можливо, це ваш партнер по бізнесу, можливо, це людина, яка вам просто близька по духу. Двійка кубків буде говорити про те, що ви знаходите гармонію з людьми, ви знаходите компроміс. Можливо, <clears throat> ви от переживали з приводу роботи, тут у вас є засмучення, що, можливо, щось пішло не по плану, але все ж таки в неділю ви знаходите ту людину, яку вам потрібно, можливо, ви підписуєте якийсь контракт, можливо, у вас по роботі були якісь негаразди, і ви все ж таки знаходите отей е, якийсь компроміс, гармонію, підхід до людей. Карта буде говорити про те, що це буде обоюдне, тобто з обох сторін, не просто ви будете вкладатися чи в цю роботу, чи якщо це стосунки, в партнерство, тут буде з обох сторін. І давайте подивимось пораду для козерогів. Що нам скажуть карти на пораду? Так і міняйте своє життя. Час для цього прийшов. Бачите, карта суда і випадає тут, і випадає тут. Тобто, якщо ви сумніваєтеся, що цього не варто робити, карти говорять, що варто, пора для цього. У вас всі є можливості і все-все до цього вас підводить, що пора змінювати той стан, в якому ви зараз знаходитесь. І так, козероги, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!